Доброго здоров'я. Сьогодні сьоме, шостий місяць, дві тисячі двадцять третій рік. Принесли мені цю плату. Але цікаво не це. Плата красива, якби все хорошо, тут лак, нічого ніде, начебто. Але є акт від восьмого шостого дві тисячі першого року, що я дивився цю плату і міняв оці мікросхеми. Я подивився по цій даті, в мене в файлі записано. І дійсно я знайшов, що ця плата, отут оця мікросхема, ну чи ця, вони грілися. Я дивився на тепловізорі. І я їх поміняв. В цьому акті я написав, що я поміняв ці мікросхеми О Л Н дві тисячі три і сімдесят чотири С H п'ятсот дев'яносто п'ять Д. Їх потрібно було поміняти, я їх поміняв. По фотокарткам це оці мікросхеми. І дійсно вони, якщо подивитися, вони не в лаці чи в лаку, не залаковані, вони трохи інші. Але, чесно кажучи, я з першого погляду я навіть не побачив. Пайка, ну, красива, скажімо так. Так от, я зараз не розумію, <laughs> таке враження, що я зробив ремонт, і оці два роки ніхто цю плату і не дивився. Ніхто її не ставив і нікому вона не була потрібна. Чесно кажучи, це так дивно. Ех, це стараєшся, стараєшся. Требується проверка в составі оборудования. І ніхто то не зробив. Пожалію себе. <laughs>